Привіт! Я Ольга Шегеда, контент-стратег і контент-маркетолог,
Yes. Thank you, little fella. Down.
який після 13 років роботи на телебаченні, в телевізійному діджиталі прийшов працювати в Інстаграм. Своїм клієнтам і учням я допомагаю створити систему. Ми ведемо Інстаграм без хаосу, а за певним алгоритмом. Вивчаємо вашу цільову аудиторію, її проблеми і потреби. На основі цих даних упаковуємо ваш профіль так, щоб він продавав вже на рівні шапки, вшивши там всі воронки і прогріви. Наповнюємо ваш профіль необхідним для вашої цільової аудиторії контентом. Створюємо продуктову лінійку, запускаємо просування і продажі. Хочете так само без нервів, стресів продавати в вашому профілі? Пишіть наставництво і займайте своє місце в індивідуальній роботі зі мною. Ваша Оля.